Розділ другий. дванадцять років. У цьому будинку моє серце було вперше розбите. Мені було дванадцять. В одну з тих рідкісних ночей, коли хлопчики не проводили час разом, Стівен і Джеремі вирушили на нічну риболовлю з якимись хлопцями, з котрими познайомилися в торговому центрі. Конрад відмовився, заявивши, що на риболовлю йому не хочеться, а мене, звісно ж, ніхто не запрошував. Тож у будинку залишилися тільки я і він. Не разом, але під одним дахом. Коли Конрад увійшов до моєї кімнати, я читала якийсь любовний роман, закинувши ноги на стіну. Він зупинився і запитав: «Беллі, що ти робиш сьогодні ввечері?» Я різко зачинила книжку. «Нічого», – відповіла я, намагаючись контролювати голос, щоб не прозвучати надто схвильовано або нетерпляче. Я спеціально залишила двері в кімнату відчиненими, сподіваючись на те, що він раптом вирішить зазирнути. «Чи не хочеш прогулятися зі мною?» – запитав він недбало, навіть надто недбало. Я чекала цього моменту. Саме цього. Нарешті я до нього доросла. І якась частина мене це відчувала. Я була готова. Я глянула на нього з тією ж недбалістю. «Можливо. Дуже хочеться яблуко в карамелі». «Я тобі куплю», – запропонував він. «Швидше одягайся і ходімо. Наші мами збираються в кіно і можуть підкинути нас дорогою». Я швидко сіла і сказала: «Добре». Щойно Конрад вийшов, я зачинила двері і підбігла до дзеркала. Розплела коси і розчесала волосся. Того літа воно було довгим, майже до талії. Потім я змінила купальник на білі шорти і свою улюблену сіру футболку. Тато казав, що вона відтіняє мої очі. Потім я нафарбувала губи полуничним блиском і поклала його в кишеню на той випадок, якщо мені раптом знадобиться освіжити його. У машині Сюзанна посміхалася мені в дзеркало заднього виду. «Будь ласка, не треба», – благала я її поглядом, але насправді мені хотілося посміхатися у відповідь. У будь-якому разі Конрад не звертав уваги. Усю дорогу він дивився у вікно. «Повеселіться, дітки», – сказала Сюзанна і підморгнула мені, коли я зачиняла двері. Перше, що зробив Конрад, купив мені яблуко в карамелі. Собі він узяв содову, що вже було дивним. Зазвичай він наминав кілька яблук або тістечок. Він нервував, і від цього я трохи заспокоїлася. Ми йшли пляжем, і я тримала руку вільно, про всяк випадок. Але він не взяв її. Вечір був просто дивовижним, із тих, коли дме легкий бриз, і з неба не падає ні краплі дощу. Дощ обіцяли на завтра, але тієї ночі дув тільки прохолодний вітерець.
«Давай сядемо, і я зможу доїсти яблуко», – запропонувала я. Так ми й зробили. Ми сіли на лавку, з якої було видно пляж. Я акуратно відкушувала яблуко, переймаючись, як Конрад цілуватиме мене, якщо карамель застрягне в зубах. Він шумно допив свою колу і подивився на годинник. «Коли закінчиш, може, підемо покидаємо кільця?» Він хотів виграти для мене плюшеву іграшку. Я вже знала, яку виберу – білого ведмедя в окулярах і в шарфі. Я все літо до нього придивлялася і вже уявляла собі, як буду показувати його Тейлор і розповідати, що його для мене виграв Конрад Фішер. Я доїла яблуко за три укуси. «Усе», – сказала я, витираючи губи тильним боком руки. «Ходімо». Конрад прокрокував прямо до кільцеброса, а я практично побігла за ним, щоб не відставати. Він, як зазвичай, мало говорив, тож мені доводилося базікати за двох, щоб чимось заповнити паузи. Я думаю, що коли ми повернемося, мама дозволить нарешті встановити кабельне. Стівен, тато і я завжди намагалися переконати її це зробити. Вона каже, що взагалі проти телевізора, а сама весь час, поки ми тут, дивиться по кабельному фільми. Це так лицемірно, сказала я і притихла, коли зрозуміла, що Конрад узагалі мене не слухає. Він дивиться на дівчину, яка стояла за прилавком. На вигляд їй було років чотирнадцять-п'ятнадцять. Перше, що я помітила, це шорти. Жовті-жовті й дуже-дуже короткі. Точнісінько такі самі, які я одягала два дні тому. Ми купили їх разом із Сюзанною, і вони мені страшенно подобалися, але хлопці обсміяли їх. На цій дівчині вони мали набагато кращий вигляд. У неї були худі ноги й тонкі руки, усіяні веснянками. У неї все було тонким, навіть губи. Довге хвилясте волосся було рудим, але настільки світлим, що здавалося майже рожевим. Мені здалося, що це найкрасивіше волосся, яке я коли-небудь бачила. Вона зачесала його набік, і їй доводилося відводити його вбік щоразу, коли вона подавала кільця. Конрад прийшов на пляж заради неї і привів мене, бо не хотів іти сам. І не хотів, щоб Джеремі та Стівен дражнили його. Ось у чому справа. Я бачила це по тому, як він дивився на неї, по тому, як він стримував подих. «Ти її знаєш?» – запитала я. Він здригнувся, немов узагалі забув, що я була поруч. «Її? Ні, не зовсім». Я прикусила губу. «То ти хочеш цього?» «Чого?» Конрад ніяковів, і це трохи дратувало.
Хочеш із нею познайомитися? Запитала я нетерпляче. Ну, так. Я схопила його за рукав і потягла прямо до намету. Дівчина посміхнулася нам, я посміхнулася у відповідь, але це було лише для відводу очей. Я просто грала свою роль. Скільки вам кілець? Запитала вона. Вона носила брекети, але в неї вони мали привабливий вигляд, ніби це прикраса для зубів, а не ортодонтична конструкція. Три, сказала я їй. До речі, кльові шорти. Дякую, відповіла вона. Конрад прочистив горло. Вони чудові. Мені здається, два дні тому, коли на мені були точно такі самі, ти казав, що вони занадто короткі. Я повернулася до неї і сказала. Конрад просто надмірно турботливий. А в тебе є старший брат? Вона розсміялася. Ні. І запитала в Конрада. Ти справді вважаєш, що вони занадто короткі? Той почервонів. За весь час, що я його знала, я ніколи ще не бачила, щоб він червонів. І мені здалося, що це було вперше й востаннє. Я зробила вигляд, що дивлюся на годинник. Кон, перед тим, як ми підемо, я хочу покататися на колесі огляду. А ти поки виграй для мене приз. Добре? Конрад кивнув мені, я попрощалася з дівчинкою і пішла. До колеса огляду я практично бігла, щоб вони не змогли побачити, що я реву. Пізніше я дізналася, що дівчину звати Енджі. Конрад, зрештою, виграв для мене білого ведмедя в окулярах і шарфі. Він повідомив, що, за словами Енджі, це найбільший приз, який тільки в них був, і він подумав, що мені сподобається. Я сказала, що мені більше сподобався жираф, але, так би мовити, спасибі. Я назвала ведмедя Джуніор Мінт і залишила його там, де він і мав перебувати – у будинку на пляжі.